Це фіатівський двигун, його ще можна рукожоп. Друзі, привіт! Ви на каналі компанії car 4 soul. Ми займаємося автомобілями з Америки. Ну і наша улюблена марка, ви вже знаєте всі, хто давно на нас підписан, це Jeep або концерн Stellantis. Нам також нравляться автомобілі. Нам також подобаються автомобілі марки, наприклад, Dodge або Chrysler.
Подобається.
Ще в цей концерн входить концерн Fiat, італійський, і його ще вважають материнським відділом концерну, бо він найкрупніший, найбільший і начебто один з тих, хто приносить найбільше коштів. Чому я взагалі згадую про Fiat, коли ми розмовляємо про автомобілі марки Jeep, начебто американський автомобіль? Тому що, друзі, Jeep Compass та Jeep Renegade збудовані на спільній платформі, можуть виготовлятись на заводі в Італії. Так, можуть бути і на заводах інших вироблятись, але переважно саме Renegade та Compass збираються в Італії. І туди ставиться декілька двигунів. В європейській специфікації ви можете знайти там навіть дизелі під капотом, але ми займаємось машинами з Америки, тому розповідаємо про американські варіанти. А їх було лише два, друзі. Перший варіант – це Jeep 2.4. Ви про цей двигун, якщо підписані на наш канал, давно знаєте. Він буває і в автомобілях Chrysler 200. Ми знімали цей автомобіль, седан чудовий, нам сподобався. Буває в джипах Compass, буває в джипах Cherokee, ну і буває в джипах Renegade. Колись давно ми знімали цей огляд ще до війни на інший канал, може, тут у вас десь буде посилання зараз. Там ми дуже багато катались на тому автомобілі по піскам, намагалися його якось засадити, щоб перегрілася муфта, і нічого в нас не вдалося. Класний двигун, класна коробка, 9-ступеневий автомат, але бувають зовсім різні версії. Наприклад, буває двигун 1.4 турбо, як у нас зараз. Це фіатівський двигун. Його можна, наприклад, побачити під капотом таких автомобілів, як Fiat 500L, Fiat 500. В версії Abarth він буде саме з турбіною. Або взагалі на автомобілі Fiat 124 Spider. Класний кабріолет, дуже красивий. Якщо чуєте десь на мікрофоні тривога, ми сильно дуже вибачаємося, але це не ми її вмикаємо. І знайти в цьому місці прекрасному Харків ми знімаємо саме тут. Якийсь час без тривог, ну майже неможливо. Тому, друзі, пробачте нас, будь ласка, а ми продовжуємо. Тож, два варіанти двигуна, або такий, як у нас, 1.4 турбо. Він видає 160 кінських сил потужності і аж 250 номів тяги. Він буває з 9-ступеневим автоматом ZF або з 6-ступеневою механікою, як в нашому випадку, на передньому або повному приводі. Також тут можна знайти двигун 2.4 з двома видами коробок передач. З 9-ступеневим ZF, таким самим, як на джипах Compass або Cherokee. Ну і іноді тут буває на передньоприводній версії автомат 1.6 AISIN. Не завжди буває на передньоприводних автомобілях і ZF. Ну і приблизно це все, що можна знайти під капотами в Америці. Було декілька версій цього автомобіля. В нашій версії це 15-й рік, це дорестайлінг, але в нас дуже мало пробігу, лише 66 тисяч кілометрів. І якщо ви шукаєте собі Renegade по наявності в Харкові на механіці, то цей продається. В описі під цим відео ви знайдете контакти. Ну а ми, друзі, вам перейдемо розповідати про салон. Як завжди в кросоверах сидиш дуже зручно, в тебе виняткова посадка, можна всістися просто як ви собі хочете. Так само в нас є регулювання по виліту та по нахилу в дуже високих діапазонах. В нас мультикермо, на якому є і голосове керування, і керування дисплейчиком по центру, і керування круїз-контролем. Також він може бути адаптивний круїз-контроль, але це в інших версіях. В нашій версії, як ви бачите, ось цей салон, це версія автомобіля Sport, найбідніша, на жаль. Але бувають версії ще Latitude, це вже середня комплектація, там буває трошки жирніші версії. Буває версія Limited зі шкіряним салоном, зазвичай вона йде із великим дисплеєм мультимедіа, з клімат-контролем вона йде, то взагалі найжирнюча. Ну і буває ще бездоріжна версія Trailhawk, але як завжди у джипів можна завдяки VIN-коду точно подивитись, що саме буде в вашому джипі. Бувають автомобілі Jeep Compass Sport, які мають опції, яких навіть не в кожному Limited або Trailhawk побачиш. Так само буває версія з панорамним дахом, буває 7-дюймовий екран, буває 8,4 екран, буває клімат-контроль, буває двохзонний, буває передній привід, буває повний. В нашій версії механіка, як бачите, такий шарик дуже красивий тут, майже як у якихось спортивних автомобілів групи ВАГ, там теж найчастіше буває такий кругляшок. Не скажу, що вона дуже короткоходна або якась там, ну, надто перфекційна, спортивна, там як оружейний затвор, щось там заходить, ні. Але при цьому доволі чітко ти одразу розумієш, де тут знаходиться яка передача. Ну, якщо хочете вімкнути задню, то як на ланосах треба підіймати флажочок і вмикати вперед і на себе як першу задню передачу. Це, в принципі, все. Що треба знати про цей дисплейчик? Хоча це і найменший екранчик, він там щось 4,3 дюйми, буває ще 7 дюймів та 8,4, але при цьому, якщо ми вмикаємо задню передачу, тут є камера заднього огляду. Також тут є Bluetooth мультимедіа, тобто можна розмовляти по цьому автомобілю, не відпускаючи рук з керма, і це все дуже зручно. Також у нас є в салоні Дзеркальця, якщо треба подивитися. Від сонця можна закритись ось так. І дзеркальця в нас є і тут. Тож машина зручна. При цьому, якщо ми беремо до уваги, що машина все ж таки невеличка, то місця тут до стобіса. Тут багато всіляких ручечок, кармашечок, дверцят різних. До речі, в нашій версії Спорт ось так виглядають сидіння, в версії Latitude і ще щось буває тут під сидінням ще якісь додаткові ніші. Також у нас є регульований по довжині підлокітник, який там ще відкривається, і в ньому є USB-розеточка і ще кармашок. Звісно, є два підстаканника під вашу каву. Це ж американська версія. Є USB-роз'єм тут, є в нас розетка 12-вольтова і перемикання режимів повного приводу. До речі, може, зараз ми щось вам з цим теж покажемо. Дивіться, друзі, в салоні у нас є дуже зручне кермо, це вже зрозуміло, це у всіх автомобілів Jeep майже так. Є два підрульові пелюстки, буває, що один, наприклад, мого Доджа лише один. Але в нас є ще екран. Він, на жаль, не повнокольоровий, але буває і такий. Але на нього можна вивести дуже багато всілякої інформації. Тиск в шинах, у нас є система стеження за шинами, температура мастила, заряд батареї, через скільки вам треба буде зробити ТОшку, це все машина вам окремо вираховує. Можна вивести екран спідометру на величкий екран, можна вивести параметри якоїсь там економії, там середня, 1, 2, 3, що у вас буде зараз грати. Ну і всілякі налаштування автомобіля, яких теж є доволі багато. Також ми можемо тут побачити, якщо ми натискаємо 4 WD Lock, то у нас піктограмка з'являється. Також, якщо ми, наприклад, візьмемо зимовий режим, у нас загориться відповідний значок, що це в нас сніг, що в нас пісок або режим грязь. В усіх цих режимах ми можемо окремо налаштувати режим авто. У нас буде вімкнений чи вимкнутий режим системи стабілізації. В режимах грязь та пісок вона вимикається на автоматі. В режимі сніг вона залишається вимкнутою. Ну або їздити в автоматичному режимі. Також тут між сидіннями в нас є вимикання системи стабілізації, якщо вам дуже це захотілося зробити, і електронний ручничок. Це майже все, що ми маємо на передніх місцях, але в нас же є ще задні, тож ідемо, покажемо вам заодно і ті місця. Позаду, друзі, машина довжиною лише 4,2 метри, але при цьому я сам за собою всівся доволі нормально. Моя вага 100 кілограмів, зріст 1,80 м. Я доволі таки середній чолов'яга український. На жаль, у нас в версії спорт нема кармашків, нема підлокітника, але все це може бути вже починаючи з версії Latitude. Є хоча б підсвіточка, ручки та крючочки для вашого чого-небудь, щоб тут щось повісити. Можуть бути ще роз'єми USB, може бути зарядочка, може бути вентиляція. Все це з версії починаючи Latitude, ну або хоча б після 18-го року. Компанія Jeep, як і всі решта американських компаній, як завжди, кожного року щось потрошечки докидували в комплектацію. Пластик жорсткий, але при цьому якісний, нічого ніде не гримить, не тарахтить. Ну і по довжині ніяк, на жаль, тут нічого не регулюється. Якщо вам хочеться автомобіль на цій платформі або трошечки, але трошечки більше місця позаду, то треба обирати Jeep Compass. Він збудований на тій самій платформі, але трошечки довшій колесній базі, тому ззаді трошечки вольготніше там. Огляд на автомобіль Jeep Compass вже є на нашому каналі, просто перейдіть за посиланням десь в описі. Ну і багажник, друзі. Здавалося б, машинка маленька, але при цьому тут аж 525 літрів. Так воно і начебто не здається, що вони тут є, воно начебто якесь невелике, але завдяки тому, що воно все якесь таке квадратне, кубічне, місця тут дуже багато. І при цьому є підпілля, так би мовити, в якому ще можна багато всього розмістити. І при цьому є ще під ковриком знизу місце під докатку. В нашій версії там лише пінопластовий органайзер, але тим не паче все це може бути. Може бути сабвуфер, аудіосистема Beats. Все це може бути в цьому автомобілю, але, на жаль, в нашій комплектації немає. Тож, треба їхати і дізнаватися, як їде автомобіль на двигуні 1.4 турбо з механікою. Бо виробник нам обіцяє аж 8,5 секунди 0-100. Це трошечки жвавіше навіть, ніж 2.4 на автоматі, тому треба перевіряти, як це їде. Давно не їздив на механіці. Поїдемо зараз і дізнаємось, як. Тож, ключик, замок запалення. Щось воно як-то так воно якось працює незвично. Але обов'язково скористуйтесь паском безпеки. Це саме те, що збереже ваше життя. Дорогоцінне. Пробіг 66 606 кілометрів.
Треба фото зробити.
Ще 60 і буде взагалі всі шістки. Прикольно. Незвично, що в нас є такий симбіоз сучасних технологій і, ну, скажімо так, трошечки застарілих для американського ринку. Механічна коробка передач, при цьому є електронна система повного приводу, електронне же ручне гальмо, ну таке собі парковочне гальмо. При цьому електронний підсилювач керма. Ну і машина як кудись ще й має їхати, якщо вірити паспорту, то там 8,5 секунд 0-100. Це непогано, це навіть трошечки швидше, ніж 2.4 на автоматі. Там щось, якісь буквально десятки відрізняються, але тим не менш. Якщо вам дуже хотілося саме динамічну машину, то найдинамічніший варіант — це 100% 2.4 на механіці на повному приводі. До речі, Jeep Compass – це один з найулюбленіших кросоверів компанії car4Soul взагалі з Америки. Нам вони дуже подобаються. Але там починається бюджет, ну хоча б 12-13 тисяч, менше вони ну ніяк не виходять. Це я маю на увазі машини з 18-го року і новіше. Якщо ми розмовляємо про Renegade з 18-го року і новіше, то він легко може вийти на тисячу, а то й дві дешевше, ніж Compass в аналогічній комплектації. Чомусь попит на них трошки менший. Компас він може там через те, що трошки більш стриманого дизайну, на нього більше попиту. Ну і навіть на американському ринку він продавався значно краще. Але чи багато відмінностей саме по тілешці автомобіля? Ну чим вони відрізняються? Ну, по-перше, той самий Renegade, от і зараз я це відчуваю, і колись давно, коли ми знімали версію 2.4 на автоматі, відчувалось те, що тут набагато гірша шумоізоляція і машинка трошечки жорсткіша. Може через те, що вона трішечки легша і на тій самій підвісці, а може це так налаштовано спеціально. Я, чесно кажучи, не знаю, бо коли шукаєш, наприклад, якісь запчастини на Jeep Compass, то та сама рульова тяга, амортизатор, шарові якісь там рычаги, підвіски, то зазвичай випадає, ну, якийсь аналог, не всі ставлять оригінал, випадає якийсь аналог. Динаміка прикольна, слухайте, якщо крутити двигун за 4000, прикольно, але з шумоізоляцією є питання. Ну, тобто, якщо ви хочете, щоб ваш все ж таки був якийсь дуже тихий кросовер, то треба обирати більше Компас, ніж Renegade. <clears throat> Незвично бере в самому верху щеплення. Ну, може, я просто, в принципі, давно не їздив на механіці. І до 2,5 двигун наче спить, але після трьох просинається. І далі доволі непогано везе. Не скажу, що прям на ньому комфортніше їхати, ніж, наприклад, на тому самому 2.4. Він для Ренегата підходить перфекційно, як на мене. Машина і класно тягне, і вистачає в нього і динаміки, і всього там. І автомат мені подобається, як працює. Ну, але якщо ви все ж таки хотіли собі механіку, то чому б ні? Непоганий варіант буде у вас і Renegade. При цьому нам пише, що споживання пального на рівні 13,2, це якось трішечки забагато, але ми ніяким чином взагалі не намагалися економити. Ми просто катались на цьому автомобілі, не соромлячись натискати на педаль акселератора. При цьому на швидкості 80 км на годину, якщо вмикнути шосту, машина взагалі не їде, бо показує менше 2000 обертів. Скоріш за все, на цих обертах ще взагалі ніяк не дує турбінка. Але коли турбінка дує, машинка, їде. Так, чому б ні? В принципі, їхати на ньому комфортно, незважаючи на те, що це все ж таки доволі жорсткий кросовер, якимось дискомфортним його не назвеш. Дуже зручна посадка, як завжди в джипах, неважливо якої ви комплекції, якого зросту, якої ваги, Ви 100% знайдете цікаву посадку саме для себе. Колись давно я знімав в такому ж кольорі Jeep Renegade Trailhawk, і теж він такий веселенький. Як на мене, саме Renegade дуже пасує яскраві якісь кольори. Нещодавно ми виграли для нашого клієнта зі Львова такий салатовий, він взагалі прикольно виглядає. Він там з панорамою, на кліматі, на підігрівах, на 7-дюймовому вже екрані мультимедіа.
Підігріва.
Прикольний автомобільчик. І от йому пасують, як на мене, саме ось такі якісь кольори яскраві. Ну, тобто шукати собі Renegade в білому, чорному або якомусь, не дай Боже, сірому кольорі, ну якось для мене ну дивно. Йому пасують якийсь чорний, яскраво-жовтий, салатовий або просто якийсь там помаранчевий. Всі ці кольори в Америці є. І якщо вам дуже хочеться підшукати собі варіанти саме під себе, то в описі під цим відео ви можете знайти наш телеграм-канал, де щодня виставляються нові лоти, цікаві варіанти для автомобілів з Америки, які в найближчому майбутньому можна поторгуватись. Там також можна поспілкуватись з нашими експертами. Ну і якщо ви захотіли купити собі саме цей автомобіль, то нагадую, саме цей продається у Харкові. 15 чи 16 рік, 66 тисяч кілометрів пробігу, і машина на повному приводі і на механіці. Ну а якщо вам дуже закортіло собі купити Renegade на автоматі з двигуном 2.4, то просто залишіть заявку під цим відео або в нашому телеграм-каналі, і ми саме вам підберемо такий автомобіль. Також ви можете знайти 10 порад, як підбирати собі правильно автомобіль саме під вас. Ці всі поради можна знайти в описі під цим відео. Ну а ми далі розповідаємо вам про Renegade. Машина в міру жорстка, але дискомфортно її не назвати. Тож, машина доволі шумна, доволі жорстка. Це може така міська собі табуретка? Ні, до дискомфорту тут не доходить. Але якщо вам хочеться трошки більше комфорту, то обирайте просто Jeep Compass. Це машина технічно та сама, в неї не буває версії 1.4 турбо на механіці, але Compass буває 2.4 на автоматі, буває на передньому приводі, буває на повному. В ньому трошки краще шумоізоляція і трішечки тихіше, і він трішечки м'якіше зроблений. Ну, це, мабуть, і все, що я хотів розказати вам про Jeep Renegade. Пластик в салоні отут поверху м'який, але дуже багато жорсткого пластику. Наприклад, оце обрамлення мультимедіа, карти дверей спереду і позаду жорсткі. Не сказати, що тут щось десь якісь є шуми. Більше шумить саме асфальт в цій машині, бо з шумоізоляцією тут ну, не найкращим образом все зроблено. Але при цьому сказати, що тут якось дискомфортно, не можна. Просто треба розуміти, що ну, може якось хтось, хто обозріває ваш автомобіль наразі, трошечки звик до іншого комфорту. А що я це сказав? Зажрались, коротше. Похоже ми.
Машина 1.4 турбо на 160 коней, а він каже, що вона не їде. Зато гальмує класно, слухай. Машина, до речі, важить 1435 кілограмів. І якщо вважати, що це все ж таки кросовер, то це дуже небагато. Мабуть, менше жодний кросовер на моїй пам'яті не важить. До речі, скоро на нашому каналі буде огляд на автомобіль Ford EcoSport. Його можна назвати конкурентом цього автомобіля. Там двохлітровий двигун на 160 коней, шестиступеневий автомат фордівський, якась система умного повного приводу стоїть. Але при цьому ось ти їдеш в джипі і прям подобається. Прикольна машина, весела, можна обговорювати нюанси шумоізоляції, то, що він там трошечки якийсь такий жорсткуватий. Але от в екоспорті, як на мене, підвіска ще жорсткіша, може трошки краще шумоізоляція, так, але підвіска жорсткіша і ергономіка точно гірша. Хоча там у нас версія Titanium, але якщо б мене спитали, що б я обрав собі в бюджеті там до 12 тисяч доларів з бюджетних кросоверів, а це взагалі може бути, наприклад, Ford EcoSport, якийсь базовий Ford Escape, може бути, наприклад, той самий Jeep Renegade можна обрати собі, або щось вже з корейців підшукати, типу там Kia Soul, виключно передньопривідна. То, чесно скажу, мій вибір 100% був би саме за Renegade. Машина, яка мені подобається найбільше. Бо вона просто весела. Я б, мабуть, все ж таки собі обрав версію. Прямо бросати зчеплення вона не любить, але при цьому непогано набирає швидкість. Я б собі точно обрав версію на автоматі з двигуном 2.4, воно якось ліквідніше, надійніше в майбутньому. Ну і взагалі, там, якщо вам 2-3 роки покататися, вам захочеться її продати, поміняти на щось більш сучасне, вам буде, мені здається, легше перепродати саме версію 2.4 під ГБО. Бо у нас же ж люди люблять, щоб було надійно, а не сучасно. А це таке поєднання сучасності 1.4 турбо з механічною коробкою. Це така прям для адептів спортивного стилю. <laughs> Якщо вам треба спортивний кросовер, цей продається в описі під цим відео. Ну а ми дуже дякуємо вам, що додивились до цього моменту відео. З вами, як завжди, була команда компанії car 4 soul. Ми старались саме для вас. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх просто в коментарях під цим відео або в нашому телеграм-каналі, який є під цим відео. Ну а якщо ви вже захотіли купити цей веселий автомобільчик на 1.4 турбо з механікою та повним приводом і пробігом всього лише 66 тисяч кілометрів, не миль, кілометрів, то, друзі, в описі під цим відео ви знайдете посилання на продаж цього автомобіля. Були дуже вдячні вам. Гарного дня! Бувайте!